Крики людини, яка горіла, чуло півсела. Чоловік благав хлюпнути на нього водою.
Прибіг е, син, а він кричить: "Лий, Олег, на мене воду, лий, лий, я хочу жити".
Приїхав, то він вже біля себе, біля хати, біля цієї, е, біля колонки лежав, на себе воду лив. Ну, а вже потім почав стогнати туди-сюди. Вже потім я його сам відливав.
Дуже обгорів.
Ну, повністю.
Повністю обгорів, так?
Одні кросовки залишилися.
Чоловік отримав опіки майже всього тіла. До лікарні його привезли ще живим, але попри старання медиків пацієнт помер.
Хворий мав опік дев'яносто сім відсотків поверхні тіла. Такий опік комбінований з опіковою, опіком дихальних шляхів, з димовою токсичною інгаляцією, отруєннями продуктами горіння. Він є несумісний для життя і, незважаючи на нашу максимальну допомогу і медикаментозне забезпечення, хворий помер на дванадцяту годину з моменту поступлення.
Загиблого звали Олександр, йому був сорок один рік. У міліції кажуть, чоловік прийшов додому на підпитку, посварився з дружиною, вилив на себе більше літра бензину і підпалив.
Чоловік прийшов додому на підпитку, почав сварку зі своєю дружиною, під час якої почав голосно кричати та ображати її нецензурними словами. Жінка взяла своїх двоє малесеньких дітей, які на той час були вдома, та пішли, втекла фактично до сусідів. Під час цього чоловік почав обливати себе бензином та подвір'я і підпалив себе. Було встановлено, що чоловік вилив на себе півтори літри бензину.
Рідні загиблого у версію міліції про самогубство не вірять. Кажуть, це був нещасний випадок. Мовляв, чоловік спалював на подвір'ї сміття і випадково загорівся сам.
Палив же ж там, коло тієї хати старої, там все таке було, то він палив, той мусор, те все палив. Га. А жара, а наша було палити, то таке, але що зараз нас викосили, нас там чагарники викосили, а його треба ж спалювати. Тож водою ляли його, сусід спасай, Олег, спасай мене, раді Бога, каже, спасай, жить хочу. Ну а що він, якби то жить хочу, що він думав, що воно так пшикне на його.
У нього підстав не було.
Для самогубства не було його підстав.
Нехороша сім'я, це які ж це, це дійсно такі сім'ї бувають, важкі такі сім'ї, то це в них. А це сім'я хороша.
двадцять років він же тут у нас прожив, двадцять років.
Вони не мали підстав для такого.
У загиблого залишилися дружина, вже доросла дочка і двоє неповнолітніх дітей. Було це самоспалення чи таки нещасний випадок, встановить слідство. Беззаперечно одне – людину вже не повернути.